Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні розглянемо, що таке здійснення контролю за виконанням рішення суду і е, в поєднанні з дискримінацією і катуванням е, відмовою у здійсненні правосуддя. І так, е, після змін у дві тисячі шістнадцятому році до Конституції України внесено е, сто двадцять дев'яту статтю, є там прим такий, що написано, що здійснення контролю за виконанням рішення суду, контроль за виконанням рішення суду здійснюється судом. Тобто ця фраза написана в українській мові, в стверджуючій формі, і ніхто її по-другому не може читати. Вона написана доволі виразно. Ну, в нас суди бувають, замінюють це слово встановленням контролю, а встановлення контролю – це право суду, а не обов'язок. Тобто вони заміняють слово здійснення на встановлення контролю. Ну і яскравим прикладом приведу такий яскравий приклад. Хто захоче, може подивитись в Державному реєстрі судових рішень. Справа номер шістсот вісімдесят шість, дріб десять триста тридцять сім, дріб двадцять чотири, де е, мені е, в свій час присудили стягнути з держави Україна сто одинадцять гривень двадцять одну копійку. Я не говорю про розмір цих цнотливих пеньонзів, мова йде сьогодні про право, а саме про те, чи порушується право на мирне володіння майном, право на справедливий суд та інші права, які дотичні до цих прав. І так, згідно рішення Великої Палати Верховного Суду, рішення суду має бути виконано в строк дев'яносто днів. Тобто законодавець і Велика Палата чітко визначили рішення і з приводу виконання рішень, а саме стягнення з держави Україна цих цнотливих грошей, то державним виконав-, виконавцем це не виконується, а одразу подається на Державну казначейську службу України, яка зобов'язана в цей строк дев'яносто днів безапеляційно, безспірно, безсумнівно, без там і так далі списати ці кошти з єдиного казначейського рахунку держави Україна. Ну, на превеликий жаль, у нас Державна казначейська служба е, трошечки поїхала розумом не в ту сторону, куди потрібно, і підриває устої держави і сіє зневіру в інституції держави, оскільки вона дозволяє собі використовувати якусь там інструкцію дві тисячі дванадцятого року, створила чергу на виконання рішення суду, що взагалі суперечить чинному законодавству держави Україна, оскільки правовий порядок регламентується частиною другою статті дев'ятнадцятої Конституції України, це в межах повноважень і у спосіб, визначений Конституцією і законами України. Законом України про виконавче провадження теж визначено чіткий порядок цього списання. Ну, у нас казначейська служба як е, інструмент е, дискримінації і незрозуміло чого, користується тим, що вона ті гроші утримує в себе, розміщує їх на відсотки, відсотки виплачує собі премії, там додаткові стимули, а людина страждає за цього, що Державна казначейська служба не виконує своєї ролі. І так, ця епопея триває е, доволі велика, і от покажу вам на сьогоднішній день. Оце переписка тільки в одній скарзі, таких скарг вже на сьогоднішній день, по-моєму, є п'ять. А е, скарга і заява пишеться про здійснення контролю за виконанням рішення суду. І в грудні дві тисячі двадцять четвертого року внесли доповнення в кодекси, де чітко прописано, що боржник зобов'язаний подати звіт про виконання рішення суду і накласти, суд має право на нього накласти штраф. Тобто суд не, це право має використовувати з метою стимулювання боржника виконати рішення суду. Боржником є держава Україна, і нічого нового я тут не придумав. І так, що пишуть у нас на здійснення контролю? Пишуть прямо пояснення, Державна казначейська служба пише пояснення і про, на заяву про встановлення судового контролю. Тобто вона сама одразу заміняє слово здійснення для того, щоб ввести в оману суд і судді, які мали би бути буквоїдами і єзуїтами, як покійний папа Римський, який помер пару днів тому, чи позавчора, чи вчора, і мали би не допускати такого заміни цього слова здійснення на слово встановлення. І так, казначейська служба пише, що я вже п'ять разів звертався про здійснення контролю, і що мені треба відмовити у встановленні контролю, оскільки вони щось нібито там вчиняють. Вони навіть пишуть, зняли ксерокопію виконавчого листа, додали казначейство, що там така є шлюз керівником цієї казначейської служби. Дивним чином цей шлюз не виконує своїх обов'язків. Якийсь там Сіргун, представник казначейства в Хмельницькій області, виступає від імені казначейства України. Це все завіряється, пишеться купа паперів, і в кінцевому випадку вони пишуть, що відмовити. А чому відмовити? Бо тому що вони хворі на явне роздвоєння. Відмовити в задоволенні заяви про щодо зобов'язання подати звіт про виконання судового рішення.
Тобто орган державної влади казначейська служба, яка фактично мала би бути обслуговуючим банком держави Україна, їй дивним чином надали статус органу державної влади, що я, в принципі, противник таких, надання таких статусів, оскільки вони всі являються держслужбовцями, і відповідним чином вони отримують в кінцевому випадку такі ж самі пенсії, доплати, там, пільги від держави і так далі. Треба написати, що Державна казначейська служба є обслуговуючим банком, і вона просто займається платежами. Ну і стосовно невико... е, пишуть, що звертаємо увагу суду, що за наявності двох підстав стягувач може звернутися зі заявою для встановлення, знову ж таки, для встановлення судового контролю, а саме в разі невиконання боржником судового рішення. Боржник не виконав судове рішення, але він проти законності і правопорядку в державі Україна, оскільки просить відмовити в зобов'язанні подати звіт. Так от, що таке дискримінація? Це тоді, коли держава не виконала протягом дев'яноста днів своє ж рішення суду, в людини виходить право подати позов за порушення права на мирне володіння майном, порушення права на справедливий суд, оскільки рішення не виконано, подати в наступний місяць за три відсотки річних позов і, і подати за інфляцію позов, оскільки вже дев'яносто днів з цього моменту, з наступної секунди порушуються всі права людини і громадянина, і починається відлік часу для е, стягнення трьох відсотків річних інфляційних втрат. І цей маразм, він на, на сьогоднішній день настільки вкорінився в Державній казначейській службі, що я це називаю дискримінація правосуддям, катування відмовою у здійсненні правосуддя, оскільки суди стають в позу і виконують забаганки казначейської служби і не здійснюють контроль за виконанням рішення суду. Для чого я зніму завтра один яскравий приклад в іншій справі, де вже на сьогоднішній день таке, така бездіяльність, я говорю сьогодні про бездіяльність, хоча це фактично зумисні незаконні дії, пов'язані з яскравим прикладом використання інституцій, державою інститу-, своїх інституцій в якості державного тероризму. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.